Добрий вечір, місто Київ, кияни. Дивимося з вами на безпеку на двадцять друге, двадцять третє грудня. Будемо дивитись на дві доби, тому що зі світлом не завжди попадаю я в графіки. Так, двадцять друге, двадцять третє грудня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів, місто Київ. Дивимося. Чомусь є загроза фізичних ушкоджень людям і робота П П О. І це будуть шахеди. І це буде скоро. Тож будьте дуже уважні. Будьте дуже уважні. Зараз подивимося область. двадцять друге, двадцять третє грудня, Київська область. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів? Питають карти. Київська область. Ні, люди тільки чують. Ага. В Київській області вони планують удар по якомусь інфраструктурному об'єкту або громадському об'єкту. Буде працювати П П О. А от що це буде? Вони показують, ну, мабуть, як і в Києві шахеди є загроза шахедна. Ні, П П О працює і там, і там. І є загроза людям. Тому будьте обачні на ці два дні. Бережіть себе, своїх близьких, читайте молитву захисну, ставте захист. Зніму ще раз відео про захист з молитвою. Побачимось з вами двадцять четвертого і подивимось, що нас чекає далі.